Губка Боб – один із найпопулярніших персонажів у світі. Тож сьогодні ми вирішили розібрати дві українські версії цього мультфільму: легендарну озвучку від QTV та дубляж від ПлюсПлюс, а також порівняти їх з оригіналом. Озвучка від QTV почала виходити з 2010 року, тоді як дубляж з'явився лише у 2018 році. Ми звернули увагу на цікаву тенденцію. У деяких випадках дубляж від ПлюсПлюс повністю повторював переклад, використаний в озвучці від QTV. Це стосується і адаптації жартів та ігор слів. Наприклад, у другій серії, де Боб перетворюється на губку з розірваними штанами.
I'll take a banana split.
We don't have that.
That's okay. I already split my pants.
В оригіналі жарт застосований на багатозначності слова split. Воно може перекладатися як і морозиво, так і розірвані штани. Ось як це переклали в українських версіях.
А у вас є з горіхами?
We don't have that.
Мабуть, немає.
That's okay.
Пусте. Зате в мене штани з проріхами.
I already split my pants.
Є з горіхами? Немає. Пусте. Зате в мене штани з проріхами.
Адаптація гарна, але неможливо випадково повторити її двічі. Враховуючи, що озвучка вийшла на 8 років раніше дубляжу, такий повний збіг викликає підозру, бо так само і тут.
Don't you get it, you crustaceous cheapskate? You get it, you crustaceous cheapskate?
Вам доведеться з цим змиритися, крабова душа.
Ви не розчули, крабова душа?
Таких моментів було дуже багато. Можливо, студія дубляжу використовувала переклад від QTV, зберігаючи ті елементи, які їм сподобалися, і вносячи зміни в те, що вони вважали невдалим. У дубляжі також виявилися дивні моменти, коли в деяких епізодах можна було почути звуки активації Windows. Цей дивний ефект вперше з'явився в третій серії.
Швидше, Губко Боб. Наступні інгредієнти.
Потім аж двічі у восьмій серії. Ми подивилися в різних джерелах і зрозуміли, що звук активації Windows справді присутній у дубляжі, і це викликає здивування з огляду на те, що дубляж був зроблений у 2018 році. Однак це ще не все. У дев'ятій серії звук дубляжу раптово зник, і на його місці з'явилася англійська доріжка.
І завтра вранці. At work first thing tomorrow morning.
І тільки через 10 секунд повернувся український звук.
SpongeBob, do us all a
О, я тільки за.
Друзі, як ви вважаєте, як міг статися такий збій і чому? А ось тут вже в українських версіях однаково трохи зацензурували репліку Губки Боба про Сенді.
But won't she feel silly when I bring her back a real live alien? Ah, she'll love me.
Пусте! Побачить, що я привіз справжнього іншопланетянина, ще й подякує.
Та як побачить, що я привіз місячанина, ще й подякує.
Можливо, локалізатори вирішили, що губці Бобу ще рано висловлювати почуття, навіть якщо він збирається подарувати Сенді подарунок. До речі, скоро вже 14 лютого, і ми знаємо, що вибрати подарунок для другої половинки може бути непросто. У цьому вам допоможе віджет TruePrice у браузерному розширенні. Він автоматично знаходить найкращі ціни на будь-який товар та допоможе вам добре заощадити при виборі подарунка чи чогось іншого. Окрім цього, у TruePrice є мобільний додаток, сканер штрих-коду та зручний функціонал на сайті Розетки. Переходьте по посиланню в описі та заощаджуйте при виборі подарунка. Ось ще цікавий момент, який також повторився в обох українських версіях.
And with extra onions.
Daring today, aren't we?
Extra.
І більше цибулі.
Daring today.
Що, на побачення зібралися?
І чим більше цибулі.
Сьогодні побачення.
Цей жарт, на нашу думку, звучить набагато краще в українських версіях. Він чудово підкреслює саркастичний характер Сквідварда. У другій серії, щоб розсмішити Сенді, Боб занурюється в пісок і відбувається гра слів.
I'm Sandy.
Ім'я Сенді складається зі слова sand, що перекладається як пісок. В українських версіях не вдалося креативно адаптувати цю фразу, і глядачам взагалі не зрозуміло, чому Сенді сміється.
I'm
Я Сенді.
Я купа піску.
У першій серії в оригіналі, перед тим як Губка Боб пішов влаштовуватись на роботу в Красті Крабс, він висловлює радість, кажучи, що чекав цього багато років. В українських версіях він стверджує, що чекав цього 4 роки. І знову дубляж повторює переклад від QTV, навіть із помилками.
For years I've been dreaming of this moment. For years
4 роки я чекав на цю хвилину.
4 роки я чекав цієї миті.
Ймовірно, локалізатори припустилися плутанини між for years і 4 years. Навіть у деяких випадках дубляж примудрявся пропускати репліки персонажів, наприклад, ось тут.
Free glass of water! A dozen free glasses of water! I'll even put ice in it! No, come back!
Безкоштовна склянка води. 10 склянок. Поверніться.
В озвучці від QTV ця фраза присутня.
А якщо я вам запропоную безкоштовну склянку води, 10 склянок! Я навіть лід туди покладу.
Так само і в моменті, де Сквідвард бурмоче уві сні, його фраза була вирізана в дубляжі.
Бабуся.
Цікавий випадок пов'язаний із фірмовою стравою Krusty Krabs – крабсбургером. В оригіналі він називається Krabby Patty, що перекладається як крабова котлета. У перших серіях озвучки від QTV його називали лінивими Петті, так само як і в російській версії.
Home of the Krabby Patty.
Тут готують лениві петті.
Здесь готовят ленивые петти.
Однак у російській версії в наступних серіях його почали називати Крабсбургером. Так само зробили і в озвучці від QTV. Мабуть, у 2010 році наші локалізатори підгледіли переклад із російської версії.
Один крабсбургер на другий столик.
Один крабсбургер на второй столик.
У дубляжі, починаючи з першої серії, їх називають крабовими петі, що по суті є комбінацією з двох версій цієї назви з озвучки.
Тут готують крабову петті.
Ми, оскільки раніше дивилися Губку Боба саме в озвучці від QTV, віддаємо перевагу варіанту Крабсбургер. А вам яка варіація назви більше подобається? В українських версіях Губки Боба вигадали свою цікаву назву для телефону, що відсилає до підводної тематики, тоді як в оригіналі його просто називають телефоном. Тут українські версії виявилися більш оригінальними та творчими, перевершивши оригінал.
That phone is still broken. That phone
Цей аквафон так і не запрацював.
Мушлефон таки не працює.
Коли місіс Паф після аварії з Губки Бобом роздувається, її голос стає низьким і глибоким. Однак в українському дубляжі на це не звернули уваги, і голос місіс Паф залишився незмінним, тоді як в озвучці її голос зробили більш схожим на оригінал.
Oh, SpongeBob! Why?
Це капець, Губко Боб! Геть!
Губко Боб. Чому?
Але варто також висловити вдячність дубляжу за успішну адаптацію пісень, які вийшли кращими, ніж в озвучці від QTV. Наприклад, у 12 серії «На балу». Дубляж уміло зберігає риму пісні і більш вдало перекладає її. Послухайте.
Twist yourself around and give a great big lunge. Now you're doing the sponge.
Крутіться коло себе, зробіть новий шпагат, і от ви шкварите, неначе Губка Боб.
Крутіться і вертіться, сідайте на шпагат. Ви з губкою танцюєте у лад.
Друзі, у Губці Бобі було безліч захопливих моментів, тож ми вирішили зробити додатковий ролик, який вже доступний на нашому каналі в Telegram, посилання в описі. Готуючись до розбору Губки Боба, ми очікували, що дубляж проявить себе краще за озвучку від QTV, але все виявилось навпаки. Сьогодні ми розглянули тільки перший сезон, але якщо ви хочете побачити більше, то напишіть про це в коментарях. Усім мирного неба над головою, до зустрічі!